Вами Пані К, і сьогодні ми будемо дивитися на мою О С в різних аніме-фандомах, тож приємного перегляду. Перше аніме, яке я взяла, це «Туалетний хлопчик Ханако». Уже другий сезон, до речі, виходить. Якщо коротко, то воно про сім надприродних явищ, серед яких є туалетний хлопчик Ханако, який живе в туалеті. Логічно. А моя персонажка є кузиною подруги головної героїні. А моя персонажка не навчається у тій школі, але їй, ну, дуже цікаво слухати різні легенди від кузини. А вони загалом містичні, і в цьому аніме вони збуваються. Раджу подивитися. Я уявляю цю персонажку як якусь миленьку, тиху дівчинку. І, але коли ти з нею знайомишся поближче, то тоді ти розумієш, що вона дуже класна особистість, з, е, яка знає про багато різних фандомів, ігор і багато чого іншого. Мій хедканон на цю е, пані те, що їй приблизно від восьми до одинадцяти років, подобаються їй також браслетики, заколочки та й навушники, які вона носить, вони взагалі не потрібні їй для слухання музики, але їй просто подобається, як вони виглядають. Вона хоче бути як її кузина, адже її кузина в у цьому аніме дуже, дуже популярна. Взагалі вона мені подобається, адже вона досить лагідна, миленька та й енергійна. Тож я задоволена результатом, а ви? Мені здається, вона дуже миленька така. Наступна персона прийшла до нас із аніме, яке було доволі популярне взимку дві тисячі двадцять четвертого року. І це аніме – це чарівниця Мадока Магіка. Моя персонажка відіграє в ньому роль чарівниці з сімнадцятого століття. Можливо, вона дочка якогось маркіза або графа, я тут не впевнена, але вона точно якогось знатного роду з аристократії. До речі, один цікавий факт. У сімнадцятому столітті церква заборонила носити сережки, адже змінювати своє тіло не можна за церковними канонами. Саме в зв'язку з цією ситуацією сережки стали носити тільки ті, хто відкрито висловлював презирство суспільству. З огляду на те, що в ті часи жінки не впливали на суспільство, вони, на відміну від законослухняних чоловіків, продовжували носити сережки.
Мені здається, що вона не змогла навіть спробувати свої чари в бою, адже як тільки вони побачили, що вона хоча б трішки тренується в тих чарах, вони зразу сказали, що вона відьма, що її треба спалити, що вона взагалі еретик, оце все. І ось так от. Ось така доля. І ще вона трішечки бездушна. Наступна персонажка більш, більш сучасна, адже вона прийшла з аніме «Самітниця рокерка», а ці події відбуваються вже в сучасності. Ем, що я можу сказати про це аніме? Воно цікаве, там розповідається про одну дівчинку, яка боїться людей. Вона інтровертка і їй досить складно з людьми. А моя персонажка – це людина, яка покинула свою гру на гітарі, але її змусили прийти на один із конкурсів, із їхніх виступів.
І їх.
Їхня пісня, вона допомогла пробудити знову цей азарт в грі на гітарі. І вона знову почала грати на гітарі, адже вона хотіла переплюнути ту саму самітницю рокерку. І та інтровертка, ну, не знаючи навіть про це, просто розпалила чиюсь надію наново. А потім вони стали щось типу суперниками. І ще один рандомний факт про гітару, гру на гітарі. Існує гітарна терапія. Гра на гітарі використовується в лікуванні психічних розладів, таких як депресія чи тривожність. І ще один рандомний факт. Найбільша гітара у світі має довжину понад тринадцять метрів і важить більше тисячі кілограмів. Її створили в С Ш А як музейний експонат. І трішки неприємний факт – струни колись виготовляли з кишок тварин. І я вже дороблюю результати. І ось ця красуночка. Зараз підсумки. Найбільше мені сподобались ці дві людинки. Що ж, до зустрічі!